Доброго ранку всім. Закриваємо сезон походом на Чорногірський хребет. Зараз 4:00 ночі. І ми з села Дземброня йдемо вверх. Поки що в сторону Смотрича, а там далі буде видно. Все нормально пройшли, зареєструвалися в прикордонників і далі буде видно, що хто нас зустріне наверху. Отак. Сподіваюся, що зустрінемо світанок в найкращому місці. Покажу потім. 5:07. Ми тільки підходимо на якийсь проміжний пункт. Нам ще десь 45 хвилин йти до Смотрича мінімум. І видно, що Смотрич в снігу. Це і позитивна, і негативна новина. І ті, хто ходили, то вони знають, що адекватні люди Смотричем спускаються, а ми піднімаємося. Не дуже хороша ідея, напевно, але ми простих шляхів ніколи не шукаємо. На годиннику 5:45. Вже йдемо довго. Бачите, сніг вже довкола нас. І ми піднялися на Смотрич. Ще ні, ну але от-от. І звідти будемо далі йти на Піп Іван Чорногірський. Не знаю, чи встигнемо до того, як почне світати, але сподіваємося. Ще, ну, пише, що йти тут туди ще годину 20. Поки що явно не найлегший маршрут зранку. Вперед вибачаюся за якість. І вам зараз, напевно, нічого конкретно не буде видно, але 6:30.
Там у нас Піп Іван, а там світає, край неба палає. Ми отут встигнемо, щоб дойти і побачити оцю невимовну українську красу. По чуть-чуть ще залишилося останні 150 метрів. Думаю, дай зазніму. Отаке. Там уже сонце, а з тої сторони ще темно. Неймовірно. 13 листопада, 6 година, 50 хвилин, висота 2028 метрів над рівнем моря. Піп Іван Чорногірський. Ми це зробили. Ми піднялися майже на саму вищу вершину України. Вище тільки Говерла, але можливо ми і там сьогодні будемо. Встигли на світанок і кажуть, що тут все смакує по-інакшому. Тут вода, проста вода, <laughs> смакує як саме найкращий напій у світі. Для тих, хто захоче повторити такий маневр, мушу попередити наперед, що треба з собою мати документи про військове зобов'язання, тому що тут є декілька пропускних пунктів, де це перевіряють і вас або розвернуть, або загребуть. Так що майте це на увазі. Зараз будемо насолоджуватись тут краєвидами.
Ми дочекалися, що встало сонечко, трошки зігрілися чаєм і зараз будемо йти далі по маршруту. Думаю, що десь в певний момент, можливо, ще сьогодні буду знімати і то, як воно заходить. Нам неймовірно повезло, що зараз немає вітру. Цього року обсерваторію вже мали облаштувати під готель, щось такого типу, але ще не запустили і всі розуміють чому. Так що, можливо, колись тут можна буде і заночувати. Поки що збираємося. Йдемо. Тут, до речі, така гойдалка є на вершині, але та стіна, вона перекриває краєвид. А от сюди виїжджають машини, які возять будматеріали і будують, тобто реставрують цю австрійську обсерваторію. Орієнтовно наш маршрут буде пролягати хребтом, і ми будемо йти, можливо, на Несамовите або Говерлу, щоб спускатися на Заросляк. І туди дорога не є близька. Ось. Це, напевно, перший раз за всю історію, що я пам'ятаю, коли тут немає вітру. Не хочеться наврочити, але такої ідеальної погоди я тут ще не пам'ятаю. Зараз хочу сказати одну таку річ, що багато хто коли знімає там блоги про подорожі, то розказують про краєвиди Швейцарії, наскільки там є гарно. А ви були тут? Тому що тут теж краса просто казкова.
Хлопці з рятувального загону вже готуються до зимового сезону, тому що по маршруту стоять такі стовпи. Вони стоять як вказівник тоді, коли випаде сніг, щоб йти по них, бо їх видно. І ще, коли сніг уже набагато більший, то вони ще вбивають такі металеві червоні. Тож їх використовують як вказівники для того, щоб можна було не збитися. Але зараз бачимо, маршрут видно неозброєним оком. Сонце вже доволі високо і видно румунські гори і Піп Іван Мармароський. Ми йдемо туди, там, от там чуть-чуть далі, там гора Дземброня, будемо йти через неї. А справа видно вухатий камінь. Він там, от ті скелі. Ми туди зараз йти не будемо, тому що ми попри біля нього, не попри, але біля нього йшли, коли піднімалися на Піп Іван. А зараз будемо пробувати максимально добратися туди. Так як в мене не дуже виходить знімати там, де сонце, тому що воно розмиває, то зазнімлю отак. Ось там Піп Іван, там у нас Румунія і Мармароси, а отак іде Чорногірський хребет. І ми по ньому йдемо. Легкий привал на вершині гори Дземброня. Ми вже от так пішли з Попа Івана сюди і будемо далі йти хребтом. Не перестаю захоплюватись краєвидами. Ось на нас дивиться гора Менчул, 1998 метрів. 2 метри до 2000-ника не добрала, а отам в напрямку Івано-Франківська все покрито густим туманом. От звідти ми прийшли.
Зараз по відчуттях таке враження, що градусів 20-25 тепла. Вітру нема взагалі, я такого не пам'ятаю в горах ще жодного разу. От ми йдемо. Прямо по курсу гора Гутин-Томнатик і справа від неї внизу озеро Бребенескул, на яке ми йдемо. А от то, як би було нелогічно, гора Бребенескул. Тому що гора тут, Бребенескул, озеро там. Тут десь чути тече джерело. От. І там під Гутин-Томнатиком озеро. І наступний раз буду знімати відео вже звідти. А ще хотів сказати, що я вас трохи здурив, бо я на Попі Івані сказав, що то є друга найвища гора. А ні, там висота десь 2020, а от Бребенескул, ото який там, то він має 2038. Тому не буду казати, що в якому порядку, буду тільки притримуватись тої позиції, що Говерла є найвища. От. А Ребра найнижча з 2000, 2001. Це легко запам'ятати. А решта вже в якомусь іншому порядку. Двохтисячники я покорив всі в Україні і рекомендую і вам це зробити. Це така справа переважно, напевно, на два походи, тому що там треба розділитися на Петроси і на Попи Івани. Так, їх всіх можна зробити за декілька разів. Рекомендую. Так, траверс на Бребенескул, озеро видно ось там. Ще чуть-чуть, хвилин 15-20 і будемо. Кажу, просто літо. І як з футуристичного фільму. Місяць, озеро. Місяць настільки близько і при тому, що вже десь наближається яка 9 година, 10. А видно, як вночі. Кришталево чиста водичка. Тут навіть біля берега це лід.
А там вже плесо. Так то як абсолютно безвітряна погода, то плесо як дзеркало. Я кажу, я такого тут ще ніколи не бачив. І небо голубе-голубе. Можу сказати, що підйом з Бребенескула на хребет поки що це саме найважче, що було в сьогоднішній подорожі, тому що навіть Смотрич якось здавався по-іншому, тому що ми тоді були з самого ранку, свіженькі, а тут дуже складно. Хоча він і недовгий, десь півгодини, але просто капець який важкий. От, зараз ми вже піднімаємося на хребет. Там один тумнатик, а туди от ребра. Отам Піп Іван. Це, напевно, один з моїх улюблених краєвидів. Ми от йдемо в сторону озера Несамовитого, і за ним відкривається такий краєвид. Там впереді Говерла, гора Туркул і там Петрос. Йдемо в ту сторону. Це не було в наших планах, але виявляється, що Сергій ще не був на шпицях, тому ми ще і туди зайдемо і попробую для вас щось зазняти. Це, напевно, одне з моїх самих-самих-самих-самих-самих найвидовищніших місць, які є в Карпатах. 12:30 години, а ми вже виходимо на фінішну пряму на Несамовите. На Говерлу йти не будемо, тому що так нас уже точно ніч застане. Там той підйом такий важкий на ту сторону. Так що поки що йдемо на Несамовите і там вниз, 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 вниз. Готуємося спускатися. Це десь той хребет, який ми пройшли.
І зараз ми будемо ось там спускатися вже вниз від Несамовитого. Там Говерла видно. Ой, тут настільки красиво, що аж важко в це повірити. На Несамовитому є люди, які купаються. І при тому, що воно в тіні, і частина навіть заледеніла. За весь день ми фактично людей бачили тільки трохи на шпицях. І отут прям велика група. От Несамовите. Воно там все вкрите льодом. Ну, тут є частинка, але вкрите льодом. І йдемо туди. Обійшли болото. Пару раз по кісточки у болото просіли, але ми знали, що воно так буде. Тут постійно така історія. І тут думаю, що було б добре, якби був мороз, тому що такого болота би не було. А зараз оцим струмочком треба йти вниз. Так, ми потрохи заходимо в ліс і вже будемо спускатися до Заросляка, до моста там. Там нас мають забрати. Можу сказати, що неймовірна подорож у нас вийшла. Сезон гірський і грибний закрили просто на всі 100 балів. І по погоді це дійсно, напевно, самий найкращий день, який тільки можна було уявити, тому що багато разів було таке, як літо. Ну, для вашого розуміння, на нас сідали комарі. Сьогодні 13 листопада. Комарі в Карпатах. Настільки тепло було. О, так що ми потрошки йдемо і будемо сподіватися, що все буде добре. Тут гарний крутець. Не знаю, чи буде якийсь постскриптум. Можливо, ще щось по дорозі придумаю. Але дякую всім, хто подивився. Пишіть коментарі, ставте лайки. Для мене це То не білий гриб. Ні. Так. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім поки що побачення. Гарного дня і слава Україні! Ми спустилися на Заросляк по статистиці. По відчуттях кілометрів 60 ми пройшли, а так трохи менше 30. Всього ми йшли 11 годин. Зараз є рівно 3 година. Ми почали в 4. Я би сказав, що це сама найкраща гірська подорож цього року. В плані погоди і ще в багатьох інших. Так що йдемо зараз, чекаємо на машину, що нас забере. І рекомендую всім таку поїздку. Всім гарного дня, до побачення, слава Україні!